Районний етап фестивалю дружин юних пожежників пройшов днями в Центрі дитячої та юнацької творчості. Конкурсантами стали школярі, які до цього перемогли у зональних змаганнях. Сьогодні ж їм довелося викластися на всі 100%, щоб показати свої кращі здобутки. Для цього вони довго і наполегливо готувалися.
Подготовка шла очень долго, мы очень сильно готовились. Это, ну, для нас очень важно, ну, и мы все очень рады принять участие в этом конкурсе. Ну, команда наша составляется, ну, была составлена из шести лучших учеников нашей школы, ну, самых умных, смелых, отважных, которые и в огонь, и в воду, ну, и ну, учились мы очень долго этому, подготовились, ну и приехали сюда.
Оцінювати підготовку та знання конкурсантів довелося компетентному та непохитному журі, до складу якого увійшли представники Державної служби надзвичайних ситуацій в Зміївському районі, фахівці районного відділу освіти та Центру дитячої юнацької творчості. Представник ДСНС Ярослав Боровий наголошує, що незмінною лишається мета подібних заходів.
Мета цього конкурсу це навчання дітей шкільного віку правилам пожежної безпеки, правила поводження людей на воді, а також правила поведінки в лісі під час збирання грибів та ягід.
Боротьба за перемогу виявилася дійсно завзятою. Учасники і першу домедичну допомогу надавали, і обізнаність у дикорослих рослинах та ягодах показували. Не обійшлося й без спасіння утопаючих та, звісно ж, творчого домашнього завдання. У запеклій боротьбі перемогу в інших учасників вдалося вибороти представникам Комсомольського ліцею номер 1. Говорять, це для них стало приємною несподіванкою.
Ну, конечно, любая команда всегда хочет выиграть. Но как бы мы поехали, конечно, главное участие, а не победа, но все равно мы ехали сюда за победой. Мы очень долго готовились к этому, мы очень долго к этому шли, мы репетировали каждый день, мы пели. В общем, мы очень старались, очень хотели, конечно же, победить.
Вітаємо переможців та бажаємо їм достойно представити Зміївський район на обласному етапі фестивалю дружин юних пожежників.